Всім привіт! Ми в Польщі на невеликому відпочинку. А ось і кіт, Кекс. Хто був у мене раніше на каналі, дивився цього кота, бачили маленькими, а зараз дивіться, який він великий. Ну і такий, що любить кругом свого носика всунути. За цей час ми побували на рибалці, де зловили рибину вагою сім кілограмів, а також відвідували дуже цікаву експозицію «Варшава в мініатюрі».
У нас сьогодні день рибалки. Ми приїхали на рибалку. Ось така чудова природа. Тихо, сонячний день. Так тихо-тихо, тепло, добре. Ромочка, іди сюди. Отут вставай, дивися, Рома. Рома.
Ну і це наш перший улов. Карасик десь грам на чотириста, але він був не один. Потім ми ще одного спіймали, ще одного, ще одного і ще був дуже великий сюрприз.
Ну такий грам чотириста.
Там, де карась.
А може й пів кіло.
Як там дядь Ваня?
Я... Опа.
Ой, хороша, зараз будеш мірять і важить.
Давай тут не вже диви, оп, отака.
Мама немає.
Хоч побачите дядь Ваню, махайте, хай біжить.
Підняти його треба.
Горить.
Горить.
Папа, я потеку. Мені достатньо не.
А це ще спіймали на рибину на сім кілограм, потім його зважили, пофотографувалися з ним і випустили. Рибу ми не брали.
Короче, йому скажи, вона тоді достанете, потім до вас збирається.
Тут можна брати, за неї потрібно заплатити, але у нас була просто спортивна рибалка.
Тож тобі, так, чекай, не кричи, чекай.
сім кілограм. сім кіло.
Скільки? сім кілограм?
Водичка, водичка, водичка.
сім. А я йду в туалет, дивлюся дві удочки.
Ой, вона дала, дала.
А ще саме цікаве, ми відвідали у Варшаві, є така експозиція «Варшава в мініатюрі». Це така виставка, масштаб цієї експозиції один до двадцяти п'яти. Коштує ця білет на цю виставку п'ятдесят п'ять злотих. Ця експозиція займає тисячу квадратних метрів. І тут ви побачите в мініатюрі Гданський міст, старе місто, Королівський замок. Все в робочому виді, машини їздять, поїзда їздять. Це дуже захоплює. І там, коли ви перебуваєте на цій експозиції, то тут вам день, потім день змінюється на ніч, іде дощ, і дощ дійсно йде, гримить грім. Дуже цікаво для дорослих, а для дітей особливо цікаво.
Siekierę od drzewo, żeby takie były bardziej wątpisz sobie tak bez bez takiego sensu znowu pisarni, nowego
А ще я пекла отакий меренговий рулет. Кому цікаво, кому хто хоче такого рецепта, пишіть, я зніму і покажу. Це дуже просто і дуже смачно.